Незамінну діяльність здійснюєте саме в тих місцях, де цього потребує сьогодні держава. Не тільки на Черкащині, а, як ви бачите, і на Херсонщині, і на Канівщині, і навіть вже будемо з підводним розмінуванням працювати на Київщині.
Найвищі емоції в мене йдуть, тому що я їду очищати нашу країну. То, що наробила Росія. Людям дуже важко. Хочеться їм чим побільше допомогти.